Добрий день, Ольга Степанівна. Щось термінове? Я ледь з роботи відпросилася.
Так, дуже важлива розмова. Не було часу чекати.
А чому тут, у парку? Можна було б у відділку? Мені до нього навіть ближче.
Значить, були причини.
Ви що з'ясували по справі мого чоловіка?
Так.
Нещасний випадок, як я й казала.
Ні.
Самогубство?
Ні.
А що?
Присядьте, Тетяно. Розмова буде довгою. Може, самі розкажете?
А що я маю розказати? Ми вже з вами спілкувалися у вашому кабінеті. Я була у ванні, нічого не бачила. Мій чоловік любив випити після роботи. Тоді він був п'яний. Скоріш за все, вийшов покурити на балкон, перила у нас низькі. От він не втримав рівновагу та впав.
Ну що ж, не хочете самі розказувати? Тоді я розкажу, як це було. Стосунки у вас з чоловіком були дуже складні. Сусіди розказали, що лунали крики з вашої квартири. Ви сварилися ледь не щодня. Експертиза показала, що того вечора ваш чоловік випив лише пляшку пива. Для його статури це ніщо. Голова запаморочиться не могла. Місяць тому він пройшов повне медичне обстеження. Жодних проблем зі здоров'ям. Самогубство теж відпадає. Того вечора в нього мала відбутися зустріч. Що залишається?
Але я була у ванні,
Що ви там робили?
приймала душ.
Як ви могли це робити, якщо саме у цей час у сусідній квартирі робили заміну стояка? І вода була перекрита у всьому будинку? Це ви його убили?
Але я не хотіла. Він знов на мене накинувся, звинувачував у зраді. Це була його нав'язлива ідея. Вибачте. Ми постійно із-за цього сварилися.
Спочатку це було наче жарт, а потім він почав перевіряти мій телефон, стежити, кричати, рахувати хвилини, коли я не була вдома. І так було кожен день. А потім він почав мене бити. Так, щоб не залишалося слідів. Майже кожен день. І це було пекло. Але я не хотіла його вбивати. Я просто відштовхнула його. Він стояв напроти відкритого балкона, зачепився за поріг. І це була самооборона. Я не хотіла.
Якби ваш чоловік не був поліцейським, ніхто б не копав так серйозно. А так,
Що мені тепер буде? В'язниця? Скільки років мені дадуть? 10? 15? А як же мої діти? Вони ж неповнолітні. І найближчих родичів у нас немає. Їх віддадуть в дитбудинок.
заспокойтеся. Якби я хотіла вас посадити, я б не зустрічалася з вами тут, у парку. Я добре знала вашого чоловіка. І він був тим ще мерзотником. До речі, в той вечір він мав іти зустрічатися з коханкою. Візьміть себе в руки і мовчіть про те, що сталося. Ніколи і нікому про це не розказуйте. Це був нещасний випадок. Зрозуміли? А тепер ідіть до дітей. Їм зараз як ніколи потрібна мати. Ідіть.